Мої вітання вам, анонімні психоголіки. Мене звати Анастасія, і я залежна від психології. А ви хочете спитати, чим займаюся я? Ну, якби всі розмови про щось бруднесеньке починаються із чогось білесенького і чистесенького. Одне без одного не існує. І сьогоднішня тема звучить як аналізувати ге-ге. Ні, ми не будемо це аналізувати з точки зору біології, фізіології, бо я не лаборантка. Але ми будемо з вами сьогодні говорити з точки зору психології про ге-ге. За Фройдом існують певні стадії психосексуального розвитку, які проходить кожна людина. Ми не будемо вдаватися в глибину і в додаткові стадії, а сьогодні розглянемо другу стадію, яка називається анальною. Вона відбувається з вісімнадцяти років до трьох років, коли формуються анальні м'язи. Як це все пов'язано з ге-ге, спитаєте ви? Саме стосунок дитини з ха-ха, з тим, як вона відноситься до цього, як відносяться батьки, яким чином у неї проходить взагалі звикання до туалету і горщику, відображає потім психологічні певні особливості цієї дитини в майбутньому. Ось, наприклад, я не говорю конкретно, що таке ге-ге, какашки, гівно. І таким чином, якщо б я була мамою, я би могла сформувати сором для своєї дитини. Тому що так як я не говорю ці слова, значить вони мають якийсь негативний контекст, і дитина собі сприймає, що це щось є негативне. Другим важливим елементом є те, як батьки сприймають какашки своєї дитини. Або вони кажуть, що це фу, це так неприємно, фу. Або вони кажуть, що о, клас, так багато навалив, круто! Третім важливим елементом є те, як батьки привчають безпосередньо вже до самого туалету. Або вони заставляють дитину прямо зараз навчитися вже ходити до горщику. Треба, значить, щоб вони вже це робили. Або добре, я даю волю, хай собі ходить, коли він буде готовий, поки сформуються анальні м'язи. Це також відіграє дуже важливу роль. Ну хорошо, Настя, ну про дітей все понятно, але як це стосується мене, як дорослу людину? Вже давай якось ближче до цього. Думаєте, це вас ніяк не стосується? Зараз я вам розкажу. Так як існують два варіанти привчання до туалету, так само і існують два варіанти розвитку певної особистості. Базою, ґрунтом є те, як дитина відноситься до своїх какашок. Тобто, або вона їх тримає в собі, не хоче випускати, контролює, Або вона їх легко вивільняє з себе, вона їх показує, демонструє і не тримає в собі. Кішу, так і шо, хтось себе вже впізнав чи ні? От зараз точно впізнаєте. І так, перший тип – це той, який тримає в собі какулічки. Отже, це перфекціоністи. Це ті, які люблять чистоту, такі чистюлі, що аж до тошноти. Це ті, які люблять все контролювати. Це ті, які люблять збирати або накопичувати будь-які речі або, наприклад, гроші. Також це люди, які люблять займатися якоюсь справою компульсивно, тобто постійно, багато і до ідеальності. Як ви могли зрозуміти, другий тип – це протилежність першому. Це такі люди хаотичні, часто у них вдома якби не сильно прибрано, речі лежать також в будь-якому такому порядку. Вони так досить легко сприймають життя, вони не бояться показати себе. І також це можна ще прослідкувати як стосунок з грошима. Да? Якщо це людина другого типу, то її гроші будуть так само, як і ця її вільність до випорожнення. Фіть, фіть, фіть і грошей нема. Тобто це такі транжири. І давайте тепер віднесемося серйозніше до цієї теми. Насправді є дуже важливим той період з двох до трьох років. Саме в три роки, як ви всі знаєте, починається кризовий момент, коли дитина хоче «я сам», «я сама». І, наприклад, якщо батьки забороняють, да, ось вони такі контролюючі, так само відбувається і це сидіння, і привчання до горшку, що таке контролююче, і ось це, коли над ним фігура, ось ця батьківська, яка насідає, то так само і формується ця дитина, вона може бути травмованою, їй можуть забороняти багато чого робити. Саме в цьому періоді є важливість того, як виховується людина. Тобто або їй повністю там забороняють, нічого робити не можна, або їй дозволяють і забагато, що також не є нормою, і треба притримуватись якоїсь середини, то тоді в першому або другому випадку буде занадто. І ось цю саме занадтість треба розуміти, і її треба приводити в середній показник того, що якби є і кордони, але й при цьому можна собі дозволяти якісь певні рамки і є якесь життя поза цими рамками. І тому саме цей період він є важливим у формуванні особистості. Але це не означає, що це один єдиний період, який ми аналізуємо, і це вже така категорія, яка дає нам все знати про людину. Це одна маленька частина того, що можна дізнатися про людину. Це один із періодів, який може сказати про особливості розвитку певної людини, про особливості формування її особистості. І тому ми завжди звертаємо увагу на будь-які Моменти, які можуть нам розповісти про людину, але й при цьому розуміємо, що це не вся картина. Що ви можете робити з цією інформацією? Ну, по-перше, ви вже знаєте, що це період від двох до трьох років. І якщо ви впізнали в собі хоч якісь ознаки, то ви можете попитати у своїх батьків, як проходив цей досвід, або, можливо, вам вдасться його згадати, як і що з вами відбувалося. Це для вас був більш позитивний або більш негативний досвід. І вже відштовхуючись від того, який це був для вас досвід, це вам дасть знання того, що з вами відбувається, в якому русі ви рухаєтесь, і, можливо, наштовхне вас на нові якісь роздуми про себе. Це як така маленька інформація про вас, яка дозволяє вам далі поглиблювати знання про себе і дослідити своє дитинство в принципі, бо дитинство формує наше подальше життя. Якщо ви також захоплені психологією і хочете дізнаватися про себе більше, то підписуйтесь, ставте лайки, і я вас допущу до свого клубу психоголіків. Анонімних психоголіків, звичайно. І це вам сердечко наостанок. Я сподіваюся і на ваші сердечка внизу.